Місто Ківерці, усунення замуленості мереж.
Замулений.
Да. І п'яте, поточний ремонт пам'ятника невідомому солдату на міському меморіалі слави. Шосте різне. Ми перше питання, да?
Добренько. Да, давайте я тоді почну.
Обговорюємо. Угу.
Значить, дивіться, шановні депутати, є присутній начальник Ківерцівського міського виробничого управління житлово-комунального господарства, там ми майже по всіх питаннях. Перший заступник і зараз ще буде заступник міського голови.
Угу.
Значить, по міському кладовищу. 3 роки назад, так, Богдан Михайлович, ми розчищали майже 2 гектара лісового масиву для розширення міського кладовища. Значить, свій час ми виділяли певну частину коштів, десь більше 100 тисяч гривень, для того, щоб частину звільненої території розчистити від пеньків, кущів і спрофілювати ґрунт. Ну, як би там не було, життя чи продовжується, чи закінчується, територія кладовища, ну, є такий вислів, заселяється. Значить, ми не всю територію розчистили від пеньків і кущів. В той період часу ми розчистили на ту суму, на яку у нас тоді були можливості, і це дозволяв бюджет. Значить, оскільки постійно йдуть захоронення, значить, є звернення житлово-комунального господарства про те, щоб, добрий день, виділити кошти.
Добрий день.
Десь підсаджуйтесь, будь ласка. Петрович, піднеси, будь ласка, ці стільці, тут є стілець, да.
Там і от є.
А, комісія вже є, да? О. Значить, тому постало питання по виділенню коштів з міського бюджету для того, щоб провести роботи для викорчовування. Підсаджуйтеся, Володимирович. Провести роботи для три види робіт. Це викорчовування пеньків, далі викорчовування кущів, обрізка кущів і профілювання ґрунту. Ну, попередньо ще перед Новим роком ми виїжджали з підрядною організацією, яка би взялася за цю роботу, яка має відповідну техніку. Десь ми говорили в межах 200 тисяч гривень, так? На поточні роботи по благоустрою міського кладовища. Ну, в принципі, я пропоную депутатам буде виїхати. Ми зараз виїдемо, подивимося, визначимося. І тоді будемо визначатися по рекомендаціях комісії по коштах на проведення робіт по благоустрою міського кладовища. Роботи дійсно треба зробити, того що, самі розумієте, тут таке місце, що воно, ну, нікуди не дінешся, скажімо так. Так, комісія вже є, да? Кворум на комісію є. Десь присядьте.
Але чисто красиво прибрано, молодці. Я проїжджав сьогодні, дивлюся.
Ага, дякую.
Ну, так і далі.
Три зробили? Треба ще зробити, щоб членам комісії роздати.
Правильно, аби гроші були.
Ну так заробляйте.
Да, бажання було.
То ще з три зробіть. Ну, маєте що?
У нас нема. Викручуйтеся.
Да.
У нас нема, ви викручуйтесь самі.
Тому дивіться, значить, по кладовищу є тоді рекомендації, ми виїдемо і тоді проголосуємо. Значить, тоді ми будемо переглядати бюджет.
Сьогодні ми йдемо, так?
Да, ми сьогодні виїдемо зараз. З тим, щоб...
Збираємо.
Чи можливо, давайте я вже по всіх питаннях озвучу, по яких треба буде виїжджати, ми будемо виїжджати, які не треба, тоді обговоримо тут на місці.
Значить, це по кладовищу така ситуація. Міські дороги, де в нас на поточний ремонт передбачена сума 461 тисяча. Виконавчий комітет, згідно закону про місцеве самоврядування, проводить розподіл цих коштів. Значить, дивіться, я це озвучував на сесії, озвучував на виконкомі, що по вулиці Шевченка, 23 ми ще провели роботи в минулому році по прибудинковій території. Частково ми заплатили за ті роботи, частково вони залишилися незаплачені. Є в нас ця прибудинкова територія зроблена, є відповідні акти, скажімо так, вони чекають своєї черги. Сума тих робіт, на яку було зроблено тверде покриття Шевченка 21-23, це доківські оці п'ятиповерхівки. Чого там робили цей поточний ремонт? Літом в минулому році зробили поточний ремонт ливневої каналізації. Досить, скажімо так, частково зрушили асфальтове покриття. А чого робили ливневу каналізацію? То що там постійно стояла вода і, в принципі, були скарги жителів даних будинків забрати оту злощасну калюжу, яка там якраз на перехресті тих двох будинків. Коли забрали ту калюжу, провели роботи по поточному ремонту, коли забрали воду, значить тоді, ну, скажімо так, жителі двох будинків вийшли, там було їхнє глибоке обурення, що асфальт зруйнували, добре, що воду забрали, але хто зробить той асфальт і так далі. В минулому році ми виділяли певну суму коштів, десь в межах 120 тисяч, для того, щоб зробити ту прибудинкову територію. І, в принципі, десь вже жовтень-листопад місяць ці роботи розпочалися по асфальтуванню, вони закінчилися. Ну, але як завжди, значить, зробили кусочок, вийшли люди, попросили там, попросили там. В принципі, підрядник пішов на те, щоб виконати роботи в борг, він зробив свою частину роботи. По Шевченка 21 ми проплатили там десь в межах 79 тисяч, якщо я не помиляюся, але залишилася сума, яка в нас не була передбачена, це сума 130 тисяч. Вона передбачена як в цій програмі, яку я озвучував, що ми приймали і входить 461 тисячу, так і в рішенні виконавчого комітету. Далі. Вулиця Київська. Значить, вулиця Київська сума береться з тих робіт, які проводяться за попередній як рік або мінімум 2 роки. За попередні роки ми вкладалися в цю суму 70 тисяч на поточний ремонт вулиці Київської. Вулиця Київська йде від вулиці Лермонтова, ми якраз захвачуємо зараз цей кусочок, і йде аж до міської ради. Останні років 3, так, Богдан Михайлович, в нас поточний ремонт вулиць міста робить ТЗОВ «Унідор». Вони роблять ремонт доріг струменевим методом. В принципі, це самий для нас нормальний, дешевий економ варіант. І, в принципі, скажімо так, до якості робіт ми супер претензій не маємо. Їхня емульсія тримається. І, в принципі, Вулиця Київська, якраз ми на цю суму, так як ми брали акти попередніх років, ми на цю суму входимо і можемо виконати ті роботи. Так само і вулиця Шевченка. Чого ці вулиці? Того, що вони найбільший рух транспорту, маршрутних таксі, ну і так далі, я не буду там продовжувати. Ці вулиці найбільш витримують навантаження. Да. Значить, вулиця Київська, вулиця Шевченка, і вони найбільш такі ці, як вам сказати, <laughs> по транспортній мережі. Дивіться, вулиця Незалежності. В минулому році по вулиці Незалежності було проведений досить серйозний ремонт робіт. Якщо хто пам'ятає, після того, як була проведена каналізація, років 3 ми не чіпали вулицю Незалежності від першого садочка до музичної школи. Того, що там глиняні ґрунти, ґрунт постійно осідав. Значить, в минулому році в межах десь на 200, на 203 тисячі, по-моєму, було 213 тисяч. Ну, суть таке, я вже не буду грати цифрами, скажімо так. Були виконані роботи по частковому капітальному ремонту вулиці Незалежності і був проведений ямковий ремонт вулиці Незалежності. Але все-таки ця вулиця залишається, центральна вулиця залишається, ну, скажімо так, свого роду недоглянутою. Ага, ще плюс додатково, перед Днем Незалежності, коли вже йшли до завершення роботи по скверу Героїв Євромайдану, ми ще виділяли 69 тисяч для того, щоб зробити два перехрестя біля пам'ятника. Перехрестя Киричука Незалежності і перехрестя Паркова Незалежності. Там ті роботи були якраз виконані, за них оплачено. Що пропонується по Незалежності? По Незалежності пропонується зробити ямковий ремонт твердого покриття, яке порушено, там є часткова ямковість, і розпочати і продовжити бордюри від музичної школи до державного, хоча б нам дотягнути до державного управління Державної казначейської служби. Звернете увагу, там бордюри повністю пошкоджені з тої сторони, там постійно болото, калюжі, ну і так далі. Ну, вулиця в такому неохайному вигляді. Далі, вулиця 17 вересня, 120 тисяч. Це найбільша вулиця в нас, яка потребує, скажімо так, ремонту. Попередньо обрахувавши, значить, виділили суму коштів в межах 120 тисяч. І, в принципі, ми рахуємо, що ми вкладемося в ці кошти для того, щоб виконати необхідний об'єм робіт. Вулиця 17 вересня – це веде до великих спальних районів, які там вулиці я не буду озвучувати. Залізниця, Гвардійська, 45 років перемоги і так далі. Там постійно рух машин, важкі автомобілі і так далі. І вулиця Грушевського. Ми частково виділили кошти на 21 тисяча, це на ті ямки, які є в асфальтовому покритті. Але, беручи досвід попередніх років і ту суму коштів, яка була витрачена в 2015 році, у нас залишаються вулиці, там у вас список є, на яких потрібно провести поточний ремонт.
Які не попали в цей перелік, того що ми виходили з цієї суми 461 тисяча.
Угу.
Значить, дивіться, це вулиця Луцька, знаєте. Особливо це найбільша ямковість. Вулиці наші старі, давно робилися капітальний ремонт, тому вони потребують постійного оновлення і утримання. Це вулиця Луцька, це особливо від Тупка до Луцького переїзду. Ямковість, часткове пошкодження твердого покриття. Вулиця Горького, там зараз невелика ямковість, скажімо так, вона витримала зиму, слава Богу, але роботи потрібно продовжувати. Вулиця Матросова, да, це не є центральна вулиця, це вулиця біля газового господарства, але там частина вулиці, по суті, знищена. Знищена частина вулиці біля газового якраз, частково там ямковість по вулиці Матросова, але саме найбільш знищена біля газового господарства. Це на перехресті Чкалова і Матросова. Далі, вулиця Кузнєцова. В минулому році, скажімо так, нам не хватило коштів, щоб доробити її від лісництва до Борохівської траси. І зима показала, значить, там велика ямковість, ямки більше 30 сантиметрів. Хто їхав по тій вулиці, то знає. І там однозначно Кузнєцова повністю потребує, скажімо так, поточного ремонту, того що це вулиця, яка постійно під нагрузкою автомобілів і так далі. Але найбільша ямковість у нас зараз від Борохівської траси до лісництва. Там такі серйозні ухабісті ямки, які дійсно треба робити. Далі, вулиця Паркова. Хто їздив по вулиці Парковій, так само там ямковість, пошкодження твердого покриття. Це на протязі всієї вулиці, там медичний коледж, потім пішов парк і потім вже, як ми називаємо в народі, біля водокачки, є ямковість. Далі, вулиця Степана Бойка, перехрестя, вулиця Пушкіна. Вулиця Пушкіна. Дивіться, цю вулицю однозначно потрібно ставити під капітальний ремонт. І ми в свій час зробили зйомку цієї вулиці, вона в нас є. Але в зв'язку з відсутністю коштів поки що до цієї вулиці руки не дійшли. Але поточний ремонт даної вулиці провести треба однозначно, того що дуже багато людей якраз по вулиці Пушкіна, хто приїжджає з сіл, то їдуть по Пушкіна, там зупиняються на перехресті Пушкіна Ковпака. Знаєте, про що кажу. Далі, Степана Бойка. Степана Бойка в нас тільки в одному місці є яма біля костьола. Там в свій час був прорив води. Треба це, як його? Там, по суті, тільки в одному місці треба забрати оцей прорив води, заасфальтувати, щоб посунути ці всі речі. Ну і вулиця Гвардійська. Вулиця Гвардійська – це продовження вулиці 17 вересня від Васильєва, так, по-моєму?
Так.
Так, від Васильєва. І там ямковість так само потребує поточного ремонту. Це, по суті, той перелік вулиць, які витримують найбільше навантаження автомобільного транспорту, як легкового, так і вантажопасажирського, на яких потрібно проводити поточний ремонт доріг. Значить, послухайте мене далі, які в мене там пропозиції, чи які в мене бачення.
Значить, прошу звернути увагу на програму «Міські дороги міста Ківерці» за 2016 рік, на пункт 2, де ми виділяли кошти на ремонт тротуарних доріжок. Значить, на той момент, коли ми приймали цю програму і передбачали ці кошти в межах 600 тисяч, у нас тут розписані тротуарні доріжки, я кажу чесно, ми не врахували такий момент, ми, до речі, вже потім розібралися, бо ми вважали, в принципі, що ремонт дороги це буде йти як одним об'єктом, а тротуарна доріжка іншим об'єктом. Але вже подивилися, знали, як роблять люди, як буде правильно. По кодах економічної класифікації це все-таки один об'єкт. А якщо один об'єкт, то поточний ремонт в межах 200 тисяч з ПДВ. Так, Олена Русланівна? В межах 200 тисяч з ПДВ. І по суті, якщо ми робимо поточний ремонт дороги, то вже ми не робимо поточний ремонт тротуарних доріжок. На ці речі потрібно тоді робити проект і йти через капітальні видатки, через проектно-кошторисну документацію. Якщо буде згода депутатів, я хочу, щоб ви обговорили це питання, задавали питання, я пропонував би... Ага, давайте я вже все озвучу. Я вже все озвучу. Дивіться, ще є декілька моментів, оскільки в нас поточний ремонт вулично-шляхової мережі, але я хочу ще зацепити декілька моментів по капітальному ремонту. Значить, було звернення ваше, депутата, і велике колективне звернення, і було велике колективне звернення, це по вулиці вас, вибачте, це по вулиці Чапаєва.
Угу.
І було велике колективне звернення, воно тут є по вулиці Дорошенка біля п'ятої школи. Так, ну, в курсі ви цього питання. Значить, як і по одному зверненню, так і по одному, і по другому зверненні ми виїжджали разом з працівниками Луцького проектної організації. Значить, по вулиці Чкалова вони, в принципі, нам результату ще не дали, і ми вам дали тільки проміжну відповідь. Ой, Чапаєва.
Ну, я поняла.
Там є тільки проміжна відповідь, бо, в принципі, вони ще думають. Я сам їздив в інститут, там яка просто ситуація. Розумієте, якщо брати ту дорогу в асфальт, кажу чесно, це буде дуже дороге задоволення, бо на цій бруківці чи брусчатці асфальт триматися не буде.
Добрий день.
Вона вже з часом зализана, треба це все вибирати, готувати покриття, це буде дуже дороге задоволення. Там ніяка дольова участь не витримає, там будуть досить, досить серйозні кошти. Я все-таки буду радитись з спеціалістами, і ми вже з одною підрядною організацією домовились, поки що не буду озвучувати, щоб виїхав їхній головний інженер, що в принципі кусками можна відновити те каміння, положити на місце, яке в свій час було зрушено, коли люди вели газ і воду. Послухайте, камінь штука майже вічна. Як би там не було, я розумію, що коли їдеш, машина калатає, але ця дорога потім потребує, ну, мінімум затрат для поточного ремонту, для її утримання. Це перший момент. Якщо вони дійсно скажуть, що його неможливо відновити, чи це буде коштувати колосальних зусиль, тоді залишається момент асфальтування.
Просто я мушу з ними виїхати, щоб вони сказали своє заключення як практики. Це дві серйозні такі організації, які по місті Волинської області працюють. Я хочу послухати одну і хочу послухати іншу. Це по вулиці Чапаєва. Далі, по вулиці Дорошенка. По вулиці Дорошенка є звернення від школи, є звернення від батьків. Тут так само купа звернень. Значить, в свій час, ну тут дивіться, тут по вулиці Дорошенка навіть дуже багато, да.
Ну, там багато, бо там вся школа збирала підписи, плюс вулиця.
І батьки збирали, да. По вулиці Дорошенка.
Так.
По вулиці Дорошенка ми виїжджали з проєктною організацією. В 2014 році робилася частково вулиця Дорошенка, в них залишилася зйомка цієї вулиці, таку, яку ми робили, де показані мережі, профілі і так далі. Значить, якщо там однозначно потрібно, якщо йти по вулиці Дорошенка, замовляти проєктно-кошторисну документацію, вартість проєктно-кошторисної документації буде в межах 50 тисяч гривень. Тут ще стоїть питання. Або ми робимо вулицю Дорошенка і продовжуємо тротуар з однієї сторони, і робимо її в бордюрі від п'ятої школи до вулиці Паркової, або ми її робимо безбордюрною і без тротуару. Ну, другий варіант <clears throat> явно буде дешевший. Але у нас все-таки місто. І все-таки, щоб йти до чогось хорошого, значить треба робити так, як книжка пише. Я все-таки схиляюсь до першого варіанту, щоб все-таки закласти бордюрний варіант і закласти тротуар. Хоча воно буде дорожче, але ж ми не робимо на рік, на два, на три, ми ж робимо на десятиліття, скажімо так, щоб та вулиця вже пристойно виглядала і робила ту роботу, яку вона має виконувати.
Ну і врахувати те, що там діти в школу ходять.
І врахувати те, що там постійно великий рух людей.
То якщо діти постійно ходять, якщо буде асфальтовано, машини будуть більше їздити, тобто треба, щоб діти десь ходили і була якась безпека дітям.
Ну.
То звичайно, що це треба врахувати.
І дивіться тепер, оце все, що я озвучив, ну, можливо, я там доволі швидко кажу, але ви просто мене послухайте. До чого я веду? Я все-таки поки що пропоную з пункту 2 забрати 400 тисяч з поточного ремонту тротуарних доріжок, забрати 400 тисяч в пункт 3. Ой, не 400 тисяч, 350 тисяч забрати на поточний ремонт вулиць, а 50 тисяч передбачити на проєктно-кошторисну документацію по вулиці Дорошенка. Я свою інформацію подав, я озвучив її, грейдерування залишається.
А грейдерування? То лишається там тільки 200 тисяч?
Да.
200, да.
Да, дивіться, потім що. І я пропоную потім до цього питання по поточному ремонту, не по поточному, а вже буде по капітальному ремонту тротуарних доріжок повернутися після липня місяця, коли ми зможемо переглядати свій бюджет. В принципі, роботи по тротуарних доріжках можна виконувати не тільки там, коли плюс 30, а виконувати в будь-яку погоду, аби не було морозу. І, в принципі, за нормального виконання бюджету, а в нас воно передбачається, плюс у нас буде там продаж земельної ділянки по Коротану, певна сума коштів буде поступлена. Все-таки ці роботи по доріжках робити вже за ці кошти, які нам поступлять.
А зараз, повірте, зараз прийде весна, це просто з досвіду.
Те, що більш потрібно.
Зараз прийде весна, підсохнуть дороги, люди їздять, буде дуже багато скарг. Вулиця Ціолковського, по вулиці Ціолковського ми вже виїжджали енну кількість разів, ви бачили. Виїжджали енну кількість разів, я вже виїжджав з підрядником, вже ми два рази її проходили, ту вулицю. В нас там ще є своє допрацювання, скажімо так, по тій вулиці. Ну, саме складне це оце перехрестя Карбенка. Да.
Перехрестя, да. І воно тягне за собою інші вулиці.
Алло, да. Так, добрий день. А ні, тут наша машина йде, я комісію веду, я просто не можу зараз говорити, чуть пізніше вас наберу. Добре, дякую. Угу.
На цю Ціолковського це 50 тисяч тут теж включено на документацію, да?
Значить, дивіться, да, тут і документація є.
700 і плюс 50 документації.
О, добре, що ви нагадали. Дивіться, є начальник житлово-комунального господарства. По вулиці Ціолковського ми ще будемо пропонувати депутатам забрати певну суму, нам інститут скаже. Дана організація, з якою ми працюємо, Луцькомундорпроект, не є платником ПДВ. Якщо ми замовляємо через житлово-комунальне господарство, то це ПДВ лягає, ну, на них відшкодування. Тому ми пропонуємо такий варіант. Інститут визначиться зараз проплатою. Певну суму з цієї вулиці рішенням сесії перенести на міську раду. Ми замовляємо документацію, передаємо їм, а вони вже тоді заключають договір з підрядником.
Що ти зробив?
Щоб оте ПДВ не гратися з ним. Ми так робили раніше по об'єктах і, ну, в принципі, так нормально воно у нас іде. Дивіться, можливо, я подав дуже багато інформації, але вона треба, щоб була подана. Я чекаю ваших пропозицій, що ви запропонуєте з того всього, що я озвучив.
Є ще пропозиція.
Будь ласка, задавайте питання.
Зробити <clears throat> там біля, як спускатись з мосту, там дуже велика яма, провулок Привокзальний.
Ну.
Ну, фактично центр.
Там далі, туди далі.
Да.
Ну, це біля глобуса.
Це
Напротив.
А, до Львівської?
біля глобуса.
Да.
Да.
Це там, де ще Павлівна
Ну, оце так.
Тобто виходить там така розв'язка і
піднімала.
Угу.
автомобільна при розвороті, дуже багато людей, і там, ну, якби така небезпека виходить за те, що люди об'їжджають. Ну, тобто
Що каналізація чи що?
У нас зйомка є по провулку привокзальному, куди там стьок води, ухили і так далі, нема?
там стоїть прям цей
Там сама та яма біля їхньої організації.
МРТ нема.
каналізаційний.
Вони могли пошити.
Там люк стоїть, і вокруг люка в ями, і воно там.
Тільки там не зрозуміло, який це люк.
А може його ще Людмила Павлівна піднімала тоді то там.
Це вода, це вода, це вода, да.
Вода?
Вона.
Там нахил на Львівську виходила.
В принципі, ця вулиця може йти поточним ремонтом. Я не думаю, що там будуть суперзатрати.
Ну, включити можна.
Хоча б частково на...
Или підприємці, які там, адвокати, щоб скинулися трошки.
Ну, вони були не проти.
Да, от ті адвокати, щоб вони собі зробили хоч благоустрій біля себе зробили, біля того будинку. А далі ми продовжимо.
Світанок так само, що там маленький
Вибачте, у нас
Ну,
магазин.
комісія йде.
там земельні ці
Я чуть пізніше наберу, будь ласка, комісія депутатська йде.
організації, то чого вони можуть взяти участі? Вони ж теж приватні ті.
Добре, я пізніше наберу вас. Угу. Значить, це буде перехрестя Привокзальної площі, провулок Привокзальний, да?
Угу.
Ну так воно буде тоді звучати.
Ну, це якби сам провулок привокзальний рахується, напевно.
Вже як
Кінець провулка.
І пропозиція є обговорити з підприємцями.
привокзальний.
З підприємцями.
Можливо, вони щось.
Ну там вони тоді були не проти, там тоді
Ну,
Да, вони тоді казали.
займалися, да.
просто до них йдуть люди і.
Ну, виходить, що дуже багато людей.
Ну там я кажу, що там і пройти не можна вже.
Та не можна. А той вагончик чий він?
Так, ще, будь ласка, які пропозиції?
А там якісь теж віруючі, то може з ними теж поговорити.